Доброго дня з Канади. Мене звуть Oleksandr Romanko. Я є викладачем курсу «Вступ до бізнес-аналітики» на порталі Prometheus. Я працюю в компанії IBM Канада і якраз займаюся ризик-аналітикою, бізнес-аналітикою, а також є професором за сумісництвом в університеті Торонто. Під час цього курсу ми поговоримо про аналітику, яка також відома як бізнес-аналітика, моделювання, наука аналізу даних або дослідження операцій. Що таке аналітика? Аналітика – ми беремо дані, їх аналізуємо, будуємо прогнози і на основі цих прогнозів приймаємо бізнесові рішення. Для того, щоб нам ці дані проаналізувати, ми використовуємо різні алгоритми і методи. Про це ми і поговоримо під час цього курсу. Курс складається з наступних тем. Це вступ і введення до бізнес-аналітики, де ми поговоримо про її історію. Також це базова статистика, моделювання, імітаційне моделювання, алгоритми оптимізації, алгоритми інтелектуального аналізу даних, які також відомі як data mining, системи штучного інтелекту, візуальна аналітика, а також прийняття рішень на основі аналітики. Декілька прикладів використання аналітики. Перше – це аналітика для профілактики правопорушень. Що ми можемо зробити? Ми можемо проаналізувати, в яких районах міста, в залежності від чого відбулося правопорушення, і спрогнозувати, де в даний конкретний день і час ймовірність цих правопорушень буде найбільшою, і в результаті перенаправити туди міліцейські або поліцейські патрулі і зменшити кількість правопорушень. Приклад другий, який стосується великих даних, те, що відомо як Big Data. І цей приклад з галузі управління розумними містами. Ми можемо проаналізувати систему водопостачання міста, де, на якій глибині лежать труби, з якого матеріалу вони зроблені, подивитися на історію аварій і спрогнозувати, де нам треба робити наступний ремонт, те, що відомо як превентивний ремонт. Ми будемо робити цей превентивний ремонт замість того, щоб чекати, поки прорве і затопить половину міста. Ми приклад третій – це персональна аналітика. Зараз вже досить багато є пристроїв, які дозволяють вимірювати рівень фізичної активності людини і робити персональні рекомендації з цього приводу, персональні рекомендації з охорони здоров'я. Я вважаю, що ця аналітика є досить перспективною, тому запрошую всіх вас прийняти участь в цьому курсі. І побачимося на курсі.